Тобі здається, що всі карти однакові. Насправді зовсім ні. У Швейцарії масті зовсім інші, не такі, як ми звикли. В Угорщині карти створені спеціально для гри в тарок. В Україні друкують унікальні козацькі колоди. А Нідерланди відомі завдяки особливим голландським тузам з пейзажами. А в Ірландії масть трефа тісно пов'язана з національним символом – трилисником. Навіть у сувенірних колодах трефа стилізована під листок конюшини. Світ карт набагато різноманітніший, ніж здається.
Підпишись та дізнайся про інші країни.